Добрий день. Продовжуємо перевіряти домашні задачі. Сьогодні у нас поверхневий натяг. Давайте подивимось, які задачі зараз тут є. Перша задача вісімнадцять двадцять чотири. Ми майже таку саму розв'язували в попередньому домашньому завданні, але трохи тренуємось для того, щоб запам'ятати формулу. Густина рідини, що змочує стінки капіляра радіусом нуль цілих дві десятих міліметра, дорівнює дев'ятсот шістдесят кілограмів на метр кубічний. Визначте висоту капілярного підйому рідини в капілярі, якщо поверхневий натяг цієї рідини дорівнює тридцять шість міліньютонів на метр. Мабуть, ось так буде краще, якщо не розривати. Добре. Ця задача розв'язується по формулі. Ми можемо цю формулу отримувати, як ми це робили з вами на уроці. Пам'ятаєте, я навіть цей слайд копіювала для того, щоб вам це нагадати. Але можемо використовувати безпосередньо формулу, якщо ми її пам'ятаємо. І записуємо дано. В даному випадку я брала нестандартний вигляд, а просто переводила як коефіцієнти міліньютони в мінус третій, міліметри теж в мінус третій. Але тут, сподіваюсь, ніхто із вас на М не скоротив. Ну добре, рухаємось далі. У нас є рідина, яка змочує скло, ну, капіляр, і підіймається до гори на якусь висоту H. Цю висоту можна по цій формулі обчислити. Ми перевіряємо одиниці, обчислюємо і розуміємо, що це буде приблизно три цілих вісім десятих сантиметра. Така задача, я не думаю, що вона у вас викликала якісь проблеми, тому рухаємось далі. Наступна задача тридцять три три, дуже класний номер. Вертикальну капілярну скляну трубку підвішено до шальки терезів, терези урівноважено, чи порушиться рівновага, якщо до трубки обережно піднести знизу посудину з водою так, щоб край капіляра торкнувся до поверхні води. Ну, розуміємо, якщо рідина змочує скло, то ми розуміємо, що вода буде намагатися підійматися по капіляру, тому вона буде тягнути його донизу. І в цьому випадку зрозуміло, що рівновага буде порушена. Як це можна записати? Ну, мабуть, ось таким ось чином можна. Рівновага вісу терезів порушиться і переважить у нас сторона з капіляром, оскільки вода змочує скло, і вода буде підніматися капіляром до гори, і вона буде тягнути капілярну трубку з шалькою терезів донизу. Ось така якісна задача, але вона має продовження. Коли ми з'ясували, що у нас рівновага порушиться, то після цього на іншу шальку терезів ми додаємо вантаж для того, щоб знов врівноважити терези. І тому наступна задача, вона логічне продовження цієї задачі. Дивіться, тут у нас була якісна, а далі у нас буде кількісна. Щоб відновити, відновити рівновагу терезів, вантаж на іншій шальці терезів збільшили на нуль цілих чотирнадцять сотих грама. Знайдіть радіус капіляра. Ось таким чином виглядає наступна задача. І, ну, тут трохи потрібно пообчислювати, але тут є один маленький подвох. Сподіваюся, що ви не попали, не попались в даному випадку. І сподіваюся, що ви знайшли свою помилку, якщо зробили таку помилку. Давайте подивимось, як це відбувається, виглядає. Ну, дуже бажано хоча б схематичний рисунок зробити. Ось у нас капіляр, ось терези, ось у нас додатковий вантаж масою нуль цілих чотирнадцять сотих грамів. Він невеликий. Якщо це вода, то сім цілих три на десять мінус три це буде у нас сігма. Це у нас коефіцієнт поверхневого натягу. Прискорення вільного падіння нам теж потрібно буде, але коли ми говоримо, що воно у нас буде в рівновагі, то сила поверхневого натягу вона буде врівноважуватися силою тяжіння додаткової. Але, але, коли ми будемо дивитися ось на цю картинку, ось тут, бачите, у нас, якщо ми знизу або зверху подивимось, не бачу я, як це, ага, ось так, то ми побачимо ось таку картинку. У нас буде капіляр і ось скло цього капіляру. Тобто ось у нас таке скло, у капіляра є отвір, і він торкається води. Ось тут у нас рідина везде. Тобто у нас є два контактних слоя, у нас є внутрішній, ось тут внутрішній, ой, внутрішній слой і є зовнішній слой. Так, у нас тонкі стінки, тому ми можемо вважати, що радіуси цих слоїв вони однакові. Я нарисувала їх такими дуже товстими для того, щоб це можна було побачити, але вони дуже тоненькі. Тому бажано розуміти, що коли ми записуємо силу поверхневого натягу, вона буде дорівнювати коефіцієнту умножити на периметр, це у нас довжина кола два пі ар, але ще ми домножаємо на два, тому що у нас є дві межі контакту. І це дуже бажано розуміти, пам'ятати і ні в коєму разі не забувати, іначе у вас будуть, будуть відповіді відрізнятися. Добре, записуємо підсумкову формулу, далі перевіряємо одиниці, тут все просто, сподіваюсь, і обчислюємо. Але бачите, тут можна відразу розуміти, що десять мінус чотири, дев'ять і вісім, десять мінус три, це скорочується у нас, і тоді ми працюємо тільки з ось цими коефіцієнтами. Отримуємо приблизно півтора міліметра, ну, тобто півтора на десять мінус три метра. Як вам більш подобається, так ви можете записувати відповідь. Ну, все на сьогодні задачі ми розв'язали, перевірили, сподіваюсь, ви все зрозуміли і більш-менш можете все розв'язувати вже самостійно. Поки що відпочиваємо.